Чи втрачають статус військовополоненого росіяни, якщо вони вчинили військові злочини під час вторгнення в Україну? Вони будуть направлені до в'язниці як злочинці після засудження українським судом. За Женевськими конвенціями військовополонений зберігає свій статус, навіть якщо вчинив військовий злочин і був засуджений за вбивство цивільних. Які вимоги враховуються при організації харчування військовополонених? Міжнародні і національні стандарти встановлюють вимогу триразового гарячого харчування. В розпорядку дня виділяється 1 година на обід. Цей час важливо дотримати, адже після обіду робочий час. Дві головні вимоги: їжа має бути достатньо теплою, щоб не було претензій та виконати вимогу законодавства. І при цьому не надмірно гарячою, щоб не обпікати людей при її споживанні. Тому на прийняття їжі необхідно встановити достатній час. Вас призначають на посаду начальника відділення соціально-психологічної служби у табір для військовополонених. Чим ви будете займатися? Буду займатися організацією їхнього перебування в таборі, адже кожний день має мати розумно організоване дозвілля. Книги, спорт, релігія, контакти з рідними – вони мають на це право. Виправлення, перевиховання. Буду займатися виховною і корекційною роботою, яку я знаю з досвіду роботи в установі виконання покарань. Навіщо організовується праця військовополонених? Праця – це ще один спосіб корисного побуту та одночасно обов'язок військовополонених. Вона підтримує їх здоровий фізичний і психологічний стан. Також праця дозволяє заробити кошти на придбання товарів у магазині. Праця – обов'язок військовополонених за законом та перед суспільством. Адже утримання полонених потребує значних видатків з державного бюджету. Праця військовополонених дозволяє ці витрати частково компенсувати, щоб держава могла забезпечити їх усім необхідним.
Лікар звертається до начальника табору для тримання військовополонених. Один військовополонений потребує термінового лікування, а потрібний спеціаліст звільнений і новий прибуде через місяць. Ви ж лікар, придумайте щось підтримуюче здоров'я до цього часу, наприклад, якісь народні способи лікування без медичних препаратів. Ви ж лікар, якщо надасте висновок про необхідність госпіталізації чи надання медичної допомоги у місцевій лікарні, ми забезпечимо вивезення і охорону. Як вчинити з медичними документами при звільненні військовополонених? Додати до документації, що готується для перевезення з військовополоненими. Це додержання права на приватність та таємницю лікування, які мають і військовополонені, і водночас утилітарне правило, адже ці медичні документи не будуть більше нами використовуватися. Навіщо ж їх залишати у таборі? Додати до документації, що готується для перевезення з військовополоненими. Медичні документи показують історію хвороби і пройдене лікування військовополоненими. Це ознака поваги до їхніх прав пацієнта, адже ці документи будуть корисними для продовження лікування отриманих у бойових діях травм після повернення з полону. Сподіваємось, проходження курсу допомогло вам опанувати міжнародне гуманітарне право в частині поводження з військовополоненими. Бажаємо успіхів у професійній діяльності!